Lovol чотириста п'ятдесят чотири. Б. Ну, Б тут, в принципі, для вас нічого не значить, для нас воно теж. Е, непривично дивитися на нього в синьому кольорі, вони раніше були в червоному. сорок п'ять кінських сил, свіжо розмитнений, є в наявності. Ціна п'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Коротко пройдемося по комплектації. Грузи спереду, ззаду немає. Звертаю на це вашу увагу, тому що деколи люди бачать якісь фотографії з задніми грузами, потім мені дзвонять, де мої грузи. Тут немає грузів. Далі, компресор. Е, дивіться за комплектаціями, тому що може бути, наприклад, трактор дешевше на сто доларів, а без компресора. Компресор тут є. Бак збоку, рівна підлога, рівна, звертаю вашу увагу, тому що колись, пам'ятаєте, був тут тунель, коробка передач збоку і коробка дванадцять плюс дванадцять. Компресор, десь я його пропустив. А, я показував вже. Е, розширительний бачок на гідравліку, навіска трьохточка, крюк один другий. А, ось ресівер. Крила поворотні. Колеса армор. Передні у нас. Зараз знайдемо десь розмір вісім і три на двадцять. І задні дванадцять і чотири на двадцять вісім. Хороша якісна резина. Хтось там писав, що фуфел. Ну, не знаю, мої клієнти їздять довольні. Так. А, мотор по ліцензії Перкінса. На реверсі. Це, звісно, треба обрати, щоб зручно було сидіти. Е, менше пластику, більше желіза. Кабіна несйомна, без кондиціонера, але з магнітофоном. Кабіна з опаленням. Бачите, коробка, три діапазона. дванадцять уперед, дванадцять назад. Повний привод, блокування задніх коліс, коврик. Це все щастя з двома роками гарантіями і безкоштовною доставкою п'ятнадцять тисяч шістсот доларів.